Так, всіх вітаю, розпаковка для Юрія Леонідовича. Поїхали. Що у вас було? Ну, такий матеріал. Це 79 НМ, ну, 290 гривень кіло. Далі. Такий пакетик був. Ну, я вам зараз навіть достану ще. Дивіться. Ну, оце железо. Ну, на іскру потім перевірю. Далі. Ну, різні трансформатори, різні сердечники. Це треба відбирати. Є тонші і товщі. Ну, вони відрізняються. Ну, тут от. Отаке, ну, і все на іскру. Ну, це буде так. Поїхали по НЛОшному, що у нас тут зачищено було. От такий матеріал. Скільки? Нікель 26%. Кобальта 9, ну, це віднімається. Купрума 36, це купронікель. Ну, я такий матеріал не беру. Тобто таке, ну, условно, є люди по 100 гривень беруть, ну, мені таке не цікаво. Далі. Такий матеріал. Ну, тут нікель 100%, да. Це не нікеліроване. А ну, ще раз. Да. Ну, такий матеріал в районі 350-370 гривень кіло порахую. Так, далі. Така железяка була. Де у нас тут зачищена сторона. Ферум, кобальт, нікель. Ну, покажу. Нікель 69, кобальта 10. Ну, условно, як 45-50% можна рахувати, десь в районі, ну, 180 гривень кіло. Ну, от такий матеріал. Ну, це тут їх пару штук таких железяк. От покажи цю кучу всю. Ну, в такому вигляді, дивіться, далі. Такі лампи розібрані. Ну, це, скоріш всього, посріблення буде. Ну, зараз все одно перевіримо. Да. Нікель, купрум, ну, посріблення. Тобто, от такі посріблені. Ну, я думаю, ну, гривні 200 можна рахувати. Так, і сіточка тут. Сіточка ще якась була. Зачистимо. Ну, перевіримо сіточку.
Просто ви нам вже не перший раз відправляєте. Ну, цей раз, ну, ті рази у вас більш-менш посортовано було. Так би я б, мабуть, тим не займався. Ну, ця сіточка нікель 98, ну, оця часть. Її зрізати, ну, тут засор поставимо, або оцю часть я рахувати не буду, тому що тут возні багато з цим.
Можно брать сколько надо.
Ну, це зараз переберемо, що посріблення порахуємо. Далі, юбки.
Я вот там
Юбки, які були не посріблені, я десь тут зачищав якусь.
Шевченко спорил. Я говорю, там у вас остается в лесу. Да? Ну, интересно.
Ну, це теж, ну, условно, купронікель. Ну, ці юбки, які не посріблені, це купронікель. Дивіться, зараз ми відберемо посріблені, порахуємо на вагу. От. Решту, ну, або назад відправимо, ну, нам таке не цікаво. Тобто для нас цікаво оцей матеріал, оцей матеріал, такий матеріал тільки від железа поотбираємо. Ну, те, що будемо рахувати. Зараз порахуємо, скажу, скільки вийшло. Так, дивіться, фінал посилки. Ну, купронікель не рахували. Оце чистий і оце був чистий теж. Ну, пуляли, це теж по 350 пораховано. Це по 290 пораховано. Так, це по 140 пораховано, поотбирали залізо. До речі, ну такі були з релюшок, це теж по 290 гривні. Так, це у нас купронікель. Купронікель. Так, що у вас ще було? Давайте на аналіз. Подложка з якоїсь мікрозборки.
Друге, п'яте, давай
Я покажу.
Ігорюк, став свою частину.
Ну, купрума 3%, 50 нікеля, ну десь 47-45% можна рахувати в районі 200 гривень. Ну, от таку подложку. Кришку верхню, ну давайте верхню кришку ще. Ну, вона легка, прилад може не показати. Ні, нікель, нікель, кобальт. Цікавий сплав, ну, теж 12 нять, як 45% рахувати можна. Ну, отаке без ножа. Якщо буде так, отакий ще був на аналіз квадратик. А, ні, це, по-моєму, то, що іскру давало, я його навіть пиляти не буду. Да. Ну, це залізо звичайне. Так, таке по 200 гривень порахували, отак от целиком. У вас посилка вийшла на 1822 гривні. Всім дякую, підписуйтесь.